Ген високо в темнім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала. Плила, плила між хмарами, над вертепом стала. Мати сина породила, в яслях положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила. Ця маленька я дитина, то є Бог великий, що бував перед віками і буде навіки, що бував перед віками і буде навіки. Ген високо в темнім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала, плила, плила між хмарами, над вертепом стала.
А народження Ісуса Христа відбулось так, коли його мати Марія була заручена з Йосипом. Перш ніж вони зійшлися, виявилось, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він подумав про це, як з'явився йому ангел і сказав: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачатий в ній є від Духа Святого, і народить вона сина, і даси йому ім'я Ісус, і він спасе народ від його гріхів, щоб збулося сказане Господнє слово через пророка. Ось діва матиме в лоні і народить сина, і даси йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Щойно Йосип, прокинувшись від сну, вчинив так, як йому наказав ангел, і прийняв Марію, дружину свою, і не пізнав її, доки вона не народила сина первородженого, і дав йому ім'я Ісус.
Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалиму прийшли зі сходу мудреці, запитуючи: де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю, що на сході, і прийшли поклонитися йому.
Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, він випитував у них, де мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так було написано пророком: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не менше серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля». Тоді Ірод, таємно покликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєму, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я прийшов та поклонився йому».
Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку вони побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилась над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю і увійшли в дім. Вони побачили дитя з його матір'ю Марією. Упавши на коліна, вони поклонились йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони коли вирушили іншою дорогою до своєї країни. Коли вони відійшли, то Господній ангел з'явився уві сні Йосипу і сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту, будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб убити його». Тож, уставши, він взяв дитя та його матір і, вирушивши до Єгипту, він був там, поки не помер Ірод, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина».
Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав побивати всіх дітей від 3 років і менше, за часом, який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: у Рамі чути крик, плач і ридання і велике голосіння. Це Рахіль оплакує своїх дітей і не хоче втішатись, бо їх немає. Коли помер Ірод, Господній ангел з'явився уві сні Йосипу в Єгипті і промовив: «Вставай, бери дитя та його матір і йди у землю ізраїльську, бо повмирали ті, хто шукав душі дитяти». І той, вставши, взяв дитя та його матір та й прийшов до ізраїльської землі, та, почувши, що в Юдеї замість його батька Ірода царює Архелай, побоявшись туди йти, отримавши уві сні застереження, він пішов у галилейські околиці, а прибувши туди, поселився в місті Назареті, аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назарянином.
Лине наша пісня про великий день, радісна новина для усіх людей. Ось прийшов Спаситель врятувати світ, хай же буде слава йому з роду в рід, хай же буде слава йому з роду в рід. У небесне царство вхід для тих відкрит, хто на Божий поклик радо поспішив. Ось прийшов Спаситель врятувати світ, хай же буде слава йому з роду в рід, хай же буде слава йому з роду в рід. До сердечних ясел ти прийми дитя і одержиш радість вічного життя. Ось прийшов Спаситель врятувати світ, хай же буде слава йому з роду в рід. Ось прийшов Спаситель врятувати світ, хай же буде слава йому з роду в рід, хай же буде слава йому з роду в рід. Незмінний навіки, вічний і благий.
Змінюється світ і серця людей. Ми втрачали чистоту, забуваючи закон. Панували гріх та зло, тільки ти був все одно. Є незмінним образ твій, ти був і є святий, святий, навіки Бог наш святий, вірний Бог наш святий, незмінний Бог наш, ти був і є святий. Приносять навіть храм нечистий фіміам. Відступали ми не раз, але ти був повсякчас. Від гріхів своїх сама здригається земля. Перед величчю Його вклонитись хочем ми. Є незмінним образ твій, ти був і є святий, святий, навіки Бог наш святий, вірний Бог наш святий, незмінний Бог наш, ти був і є святий, був і є святий, святий, Ти був і є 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 святий.
Незмінний образ твій, ти був і є святий, є незмінним образ твій, ти був і є святий.